Так, друзі, сьогодні на нашому черговому будівництві місто Ужгород. Такий будиночок получився. Ми зараз на другому поверсі. Тут спальня, мансардні вікна і вигляд на перший поверх, панорама. Тут буде кухонний блок, тут буде камін, обшивка фальшбрус, буде тонуватися в колір. Смерекова підлога смерека так само буде тонуватися в колір. Ось так виглядає. Тут ванна, панорамне вікно з ванної, затемнене, заводське тонування. Тут буде душ-туалет, буде вихід на задню сторону. Крівля профнастил під фальц. Ззаду тераса, збоку тераса і спереду тераса. 95% готовності. Закінчуємо терасу і будемо приступати до тонування своєї деревини.
Чисто як завжди.
Ти готовий.